Ініціатором і організатором його проведення виступив благодійний фонд «Оазис добрих справ», засновниками якого є місцеве подружжя Білих Ольги і Сергія. Останній говорить, що в роки його дитинства і юності тут яблуку ніде було впасти, скільки бажаючих збиралося, щоб спочатку висидіти у черзі, а потім вже вийти на майданчик і зіграти матч на вибування. Зрештою, з часом, з низки різних причин, все зійшло на нівець, і наразі вони вирішили поновити гарні колись, а нині забуті традиції місцевого волейболу, змагання якого без перебільшення вилилися у справжнє свято околиці Кулебівки, на яке зійшлися і з'їхалися тутешні мешканці, не розбещені подібними подіями. Турнір для них став не тільки спортивним видовищем, але й можливістю зібратися докупи, поспілкуватися, корисно провести дозвілля святкового дня.
Бажання мешканців Кулебівки, особливо мікрорайону Київської, Одеської, захотіли, щоб відродилася ця добра традиція волейболу. І ми його сьогодні і започаткували. Хотіли провести його в травні місяці, але так вийшло, що сьогодні, в день свята Святої Трійці, ми провели цей турнір.
Його родзинкою, безсумнівно, стало запрошення та участь у змаганнях двох жіночих команд студенток Придніпровської державної академії будівництва і архітектури та добре відомого за межами України «Спартака». Граючий тренер і капітан червоно-білих Вікторія Орєшина, попри не кращий стан сільського майданчика, на якому їй вперше з дівчатами довелося зіграти, була приємно здивована і вражена іншим, тим, що і на селі є люди на кшталт Сергія Білого, які за власний кошт проводять і організовують подібні турніри. І якби таких його послідовників було повсюди більше, область і держава бурхливо б розвивалися у напрямку розбудови фізичної культури і спорту, ствердження здорового способу життя.
Наша команда, которая играла во всех международных турнирах, во всеукраинских. Первый раз мы на таких соревнованиях. И я хочу сказать, это такой праздник. Мы получили море удовольствия. И самое главное, если было побольше б таких меценатов, таких, как вот сегодня мы увидели этих людей, то спорт бы у нас в стране, в Днепропетровской области, в городе Днепре был бы на высшем уровне.
Що стосується підсумків турніру, то третє місце в ньому виборола команда Red Bull, другим фінішував «Оазис», кольори якого захищав один з керівників одноіменного благодійного фонду Сергій Білий. Індивідуальними призами були відзначені Дмитро Потебенько з Red Bull за кращу подачу. Відзнаки за найкращий удар був удостоєний Олександр Яблунівський. Найміцнішим блокувальником визнано Павла Новікова. А найкращим гравцем став Олександр Дерев'янко з команди переможця «Газовика» з Перещепино, капітан якого за мить отримав і головний трофей «Красень» за звитягу у турнірі.
Мы забываем все трудности, какие дома там все. Когда в игре, в азарте, все хорошо, все на высшем уровне. Спасибо организаторам.
За участь у змаганнях організатори вшанували нагородами студенток Придніпровської державної академії будівництва і архітектури та дівчат з Дніпровського «Спартака», гравчиня якого Альона Лук'яненко отримала приз глядацьких симпатій.